Доброго дня ще раз, люди мої дорогі. Їду я, значить, по Лівобережному. 2 дні дивуюся тому, як зробили розмітку. Ну, тут, де я їду, ще Бог милував. Але на самом деле, якщо брати дійсно, як воно должно бути, скажімо так. Я не знаю, по яких критеріях малювали цю розмітку, тому що дуже багато накосячили. І ця розмітка заздалегідь спонукає водіїв нарушать, порушувати правила дорожнього руху. Є розмітка, яка вказує тобі прямо на, там в кінці розвороту трамваїв, вказує прямо на, де ти виїжджаєш прямо на встречку. Ви мені скажіть, мені нарушать, порушувати розмітку чи керуватися правилом дорожнього руху, именно розмітку? І що, як діяти? Давайте ось подивимося, мені треба прямо їхати. Перестраємося. Тут завжди машини стоять. Перестраємося наліво. Все, вже сплошна. Тут завжди машини, це ще свободно. Все, я їду. Не можу понять, як так зробили. Дивно, дивно. Тут стільки нюансів, стільки порушень. Я не знаю. Чесно скажем так, настільки вони порушені ці. Ну ви представляєте, куди веде вас розмітка виїжджати на встречну полосу? Я бачив всього, ну такого ні. Я обов'язково покажу. Це просто в кінці, де розворот трамваїв. Я хотів навіть викликати поліцію і сказати, як мені діяти в цій ситуації. Дійсно. Куди мені їхати? Як будь. <laughs> Я не можу понять. Видно, роблять дорогу, чесно скажем так, чи малюють, чи роблять вообще відношення до роботи до цієї. Вообще без ніяких переживань, вообще без ніяких. Ну як малювали вони його, щоб я виїхав на встречну полосу? Я не знаю. Для мене це до сих пор загадка. Я обов'язково вам покажу це. Обов'язково. Ви повинні це побачити, цей бред. Ну, Бог з ним. В общем, як я і обіцяв, сьогодні день у нас реально теплий. Реально теплий. Сонечко нас радує. Я не знаю, скільки воно буде продовжуватися ще це тепло, але я довольний, що тепло. Бо ночі вже холодні, я вам скажу. Достаточно холодні. Скажем так, я одеяло на себе тяну, а Таня на себе. Ну, такі справи.
Ну, все одно хмари якісь такі темнуваті. І, кстати, доща ночі не було. Я ж думав, що буде, пронесло. <laughs> Пронесло, слава Богу, пронесло. Ну, дай Бог, дай Бог. Друзі, ну і наостанок, звісно же, хочеться вам сказати те, що не думав, що я таке скажу. Діло в тому, що. Але очередне дно пробите. І хочу сказати, що нас лишили святого, а іменно віру в собственну ж свободу. Нас цього лишили. Ми більше боїмося своїх, аніж чужих. Нас лишили всіх прав. Нас позбавили вільно пересуватися. Нас позбавили просто насолоджуватись життям. Зараз вони взялися за мобілізацію жорстко. Треба набрати 3 мільйона чоловік, людей. І ніхто не може усвідомити, що в агресора людей хватить на всіх. Там більша маса. Мені кажеться, що нема ж ніякої підтримки артилерії, там, з воздуха, не знаю. Хлопці там, ну, я общаюся з воєнними, у мене є знайомі, конкретно близькі люди знайомі. Є ті, що вже їх вже немає, які мені дзвонили і казали, що я не вернусь відтіля. Бо так безпокоїться наше керівництво, да, за ними, за нашими людьми. А як же ж повертатимуться остальні люди, якщо вони знатимуть, що вони, якщо вони знають, що вернутися в Україну із-за кордону, їх чекатиме. Вони не ракет бояться. Вони не ракет бояться. Вони бояться в нашу владу. Тому що придумуються закони такі, що диктатура просто конкретна. Скажіть, що я не правий. Саме основне в нас забрали. Це саме святе. Нашу свободу, віру в свободу. Була віра, вже і віри немає. Понимаєте? Ви представте, що дійшло вже до того, що беруть інвалідів на війну. Інвалідів, психічно там неуравновіш. Ну, в общем, там цілий перечень. В общем, я не знаю, чому так.
Хоча при цьому силовиків куча структур, там, ну, багато-багато різних підрозділів, чи оцих всіх таких. Я не знаю, чому брати неслуживших людей, які не хочуть іти, допустим, да? Дійшло вже до інвалідів, я не знаю. Взялися за студентів. Вже якщо ти хочеш вивчитись на другу вищу освіту, условно, тобі воєнкомат скаже, будеш ти вчитися далі, чи підеш на війну. Тобто все через воєнкомат. Одруження через воєнкомат. Переоформляти автівку через воєнкомат. Може, з дружиною теж треба в ліжку через воєнкомат питати? Чи чим чистить зуби? Чи як воно буде далі? Мені просто інтересно. Якщо зараз ще ведуть цифровізацію якусь, там електронний, ну, гривню там і тому подібне, нас відправлять просто в рабство вже конкретно і будуть нам диктувати, що нам робити, а ні, ми заблокуємо ваші кошти. Зараз вони взялися за пенсіонерів. Це хто там, підождіть, це Шмигаль придумав. Прем'єр-міністр. Чи хто там придумав? Коротше, не буду зараз. Хтось із них там зверху придумали. Обібрати наших пенсіонерів. Особливо це касається тих окупірованих територій, да? Де люди не можуть зняти. Ну, коротше, якщо ви не будете ніяких движень за півроку з вашою карточкою, вас просто банкам дали змогу зняти, конфіскувати кошти. Люди собирають там на чорний день, чи собирають, а діти допомагають, к примеру, там налічкою. І вони навіть не знають про це. Багато цього не знають. Ви хоч поділіться, скажіть. Тобто, щоб ви розуміли, внедряються такі закони потихоньку-потихоньку, які виростуть потім драконовські. А зараз стільки такого, що на розсмотренні, я вам просто, ну. Це просто пипець, коротше. І в нас забрали зараз святе. Що буде далі, неізвісно, але люди, які виїхали, вони вже не повернуться. А вони їм кричать, що ми вас відтіля достанемо, ви приїдете і поїдете на фронт. <laughs> То вони ніколи не приїдуть. Ніколи. Вони раді, що поїхали. У мене куча знайомих, які не можуть ніяк виїхати. Але вони виїдуть. Вони шукають лазейки і виїдуть. Багато вже знайшли і виїхали. Багато вже на фінішу вже практично виїхали.
Бо нічого не пов'язують тут. Не бачать, тут одні розрухи. Куди возвращатися людям? Щоб їх тут закрили і послали на фронт. У мене є один знайомий, в якого двоє дітей, а ну троє взагалі. Один вчиться хлопчик, да, а двоє в школу ходять. Ну, по ідеї, по возрастному, да, там же ж вони, мол, старші, чим треба. До них прийшов з воєнкомата і сказав: "Собирайся, типу, на фронт". А він каже: "Та я ж не проти. Я всіми руками за, ну, то есть я не відказуюсь. Просто в мене робота, в мене сім'я, мені треба кормити. Одна дитина вчиться, двоє в школу ходять, жінка без роботи за ними дивиться". Каже, хто їх буде обезпечувати? Просто логічне питання, обичне. Просте, просте, як двері, логічне питання. Хто їх буде содержати? І що воєнкомат відповів? Та срать він хотів. Його не інтересують. Понимаєте, проблеми індійця вождя не колишать. Нікого нічого не інтересно. Собирайся на фронт. А хто буде що? А скільки я знаю людей, які воєнні, зараз вони якби в запасі, чи як воно там вважається, що вони якби, ну да, типа в запасі, да, вважаються, що їм платять там чи по 700 гривень на місяць. А за що живе сім'я? Я не знаю. Я коли знімаю квартиру зараз, я думав, це тільки я там і ще, може, одиниці якісь, що приїхали в город і знімають квартиру, там, знімають гараж там, чи ще щось. Та тут 90% всі знімають квартири, я не знаю. Є хазяїва, в яких квартира є, але вони її здають і живуть там у маминій, юртуються там всі в кучі. Ну, такі діла. Так, добре, не буду нагнітати. Всього найкращого, гарного вечора, всім нам миру, тишини, спокойствия і всього найкращого. Всім пока.